Отже, з нами на зв'язку Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітання.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Хотіли би одразу, як то кажуть, про важливе. Останній Рамштайн. Чи додав він оптимізму українцям, нашим військовим, його підсумки, чи отримаємо ми за його підсумками, ну, чи погодились там країни надати нам ту допомогу, якої ми хотіли в повному обсязі?
<clears throat> Я думаю, що треба зразу розуміти, що ми маємо відмовитись від психології дитини біля новорічної ялинки. Коли ми від кожної подібної зустрічі, це вже дев'ята зустріч, ми чекаємо, що буде щось таке вікопомне і настільки воно буде корисне для України, що просто ніяк не можна буде зупинитися. На жаль, це не так. Причин цьому багато. Перша і головна: в форматі «Рамштайн» вже 54 країни. І це треба розглядати як серйозну заявку на майбутнє перетворення формату на формат міжнародної безпеки, який впливатиме на розвиток подій у світі після російсько-української війни. Відповідно, можна знайти ще один факт. Чим більше країн в Рамштайні, тим менше країн будуть брати участь у якомусь ефективному діалозі з Росією. Ну, власне, його на сьогоднішній момент і немає, якщо ми будемо говорити відверто. Далі. Європа не готувалася до такої масштабної війни, як сьогодні. І не випадково у 9-му Рамштайні дуже активно прозвучала тема боєприпасів. Тому що артилерійські бої, як ви знаєте, на Донбасі йдуть надзвичайно потужні, надзвичайно інтенсивні. Українська земля буквально пронизується уламками і різноманітними боєголовками. Тому я б сказав, що питання постачання боєприпасів є не менш важливим, ніж питання постачання різноманітної зброї.
Звичайно, у нас є ще й елемент завищених очікувань, тому я сказав про дитину біля новорічної ялинки. Тобто ми чекаємо, що от, наче, знаєте, за помахом чарівної палички після кожного засідання ескадрилії літаків, танкові бригади, вони будуть зразу рушати в бік України. Але є щонайменше ще кілька факторів. Перший, так би мовити, зайві запаси техніки є не завжди. І якщо ми говоримо про ту саму Німеччину, то про проблеми з технічним оснащенням Бундесверу говорять вже кілька років. І це не складно знайти публікації в різноманітних медіа. Друге, передача сучасних бойових літаків – це справді елемент, практично червоної лінії для багатьох наших західних партнерів. Бо вони вважають, що в такому разі Україна може завдавати ударів, власне, безпосередньо по російській території, <clears throat> по визнаній світом російській території, а це для низки держав, я б сказав, неприйнятний момент. Що з цього може вийти? До чого це може спричинити? Я думаю, що цей процес буде йти і йти поступово, оскільки я нагадаю, що рік тому, коли західні держави вже знали про плани Росії, їхні розвідки вже володіли в повному обсязі такою інформацією, вони постачали Україні що? Протитанкову зброю переносну і переносні зенітно-ракетні комплекси. Чому?
Для партизанщини.
Тому що цю зброю можна використовувати під час партизанської війни. І можна говорити, що за цей рік Україна пройшла низку етапів, які можна охарактеризовувати по зброї. Там за 7 тижнів після вторгнення це гаубиці М777, далі РСЗВ «Хаймарс», далі «Петріот». Не тільки 777 і німецькі там гаубиці самохідні. Вчора рішення Швеції про передачу арчерів, там і американські паладіни, достатньо багато різних. Другий етап – це РСЗВ «Хаймарс», і це надзвичайно потужне і ефективне рішення. Потім комплекси «Петріот», ми маємо отримати 3 батареї «Петріот», і отримали вже IRIS-T від Німеччини. Ну і останнє – це танки. Але сучасний танк – це машина, яка за великим рахунком або має постійно перебувати в стані боєготовності, або, ну, давайте говорити відверто, ну, дуже мало країн, які, маючи ці танки на зберіганні, вони витрачають час і гроші на те, щоб підтримувати їх в такому стані, щоб екіпаж зразу сів і поїхав. Ну, тут ми нікого не будемо обманювати, якщо скажемо, що такого практично немає. Якщо Росія знімає з консервації всілякий мотлох, там аж до Т-34, то для нас знімуть з консервації Т-34, не Т-34, а леопарди. Тому зрозуміло, що це вагомий і суттєвий момент.
Пане Євгене, але от сьогодні теж була резолюція Європарламенту, де парламентарі з усього Європейського Союзу закликали, можна сказати, свої уряди, свої країни надати якомога швидше усю необхідну Україні зброю, в тому числі і танки, і винищувачі. І чому так відбувається? Тобто саме ось ці європарламентарі підганяють уряди своїх країн.
Тому що, з одного боку, рішення Європарламенту не мають прямо директивного значення, а з іншого боку, навесні 24-го року будуть вибори.
Угу.
Вибори до Європейського парламенту і формування Європейської комісії. І можна говорити про те, що поступово ця виборча кампанія починається вже сьогодні. І є відповідне усвідомлення, я думаю, в тому числі Європейської народної партії, яка на сьогодні домінує в Європейському парламенті, про те, що на тлі економічних проблем, які безумовно існують, треба назустріч даті широкомасштабного вторгнення в Україну говорити про те, що необхідно робити, що необхідно здійснювати. Так що питання політичної доцільності ніхто за великим рахунком ні звідки не знімає.
Пане Євгене, але от пам'ятаємо, що Європарламент свого часу теж визнав Росію і російський режим терористичним. Сьогодні це саме зробила Словаччина. Що це означає? Чи дійсно ось такими резолюціями повністю розриваються будь-які можливі контакти із Ерефією, чи саме це лише стосується режиму Путіна?
Я думаю, що ці рішення не призведуть до зміни російської державної політики, і це треба усвідомлювати. Ми живемо в світі, де потрібні яскраві помітні заходи, якщо хочете, різкі заходи. І я б сказав, що якби умовний американський спецназ чи невідомий спецназ камуфляжних людей викрав Пригожина десь і доставив би його до американського суду, це б мало набагато більший ефект, ніж всі резолюції, які існують. Але, на жаль, станом на сьогодні це достатньо кіношний сценарій, оскільки Сполучені Штати не мають намірів порушувати норм міжнародного права, попри те, що проти Пригожина є достатньо санкцій і він перебуває в розшуку, і за його голову призначено, здається, 10 мільйонів доларів за інформацією про його місцезнаходження. Тому все-таки ми маємо розуміти, що міжнародна політика – це трохи не кіно і навіть не серіал.
Так, ну, але все-таки йде тенденція ж до збільшення підтримки. Ось вже навіть сьогодні і Ізраїль також там погодився з тим, що буде підтримувати мирну політику, мирну формулу, точніше, президента Зеленського. Ізраїль, який до цього більш так обережно там вибирав формулювання, щоб десь не зачепити, бодай, ну, в такому плані заяв Росію, тепер заявляє про таку повну підтримку. Чи є ось така тенденція політичної підтримки? І чи може вона стати підґрунтям до вже ще більшої військової підтримки України?
Ну, по-перше, мені невідома жодна країна, крім тієї, яка називається Російська Федерація, яка може дозволити собі не підтримувати публічно будь-які мирні ініціативи. Ну, я думаю, що і з різноманітними формулюваннями і Китай підтримає мирну ініціативу України. У всякому разі, в Організації Об'єднаних Націй, я так розумію, що, можливо, наступного тижня вона там буде обговорюватись. І Індія підтримає, і багато інших. У Ізраїля є тривала історія того, як треба захищати власні інтереси, незважаючи на політику сильних світу цього. І ми знову-таки маємо зважати не на те, яка буде офіційна позиція Ізраїля, а на те, як буде на неї реагувати, власне, українська економіка, українські збройні сили, чи будуть вони отримувати якусь унікальну зброю, щось подібне. Тобто Ізраїль має неабиякий, я б сказав, масовий досвід залаштункових різноманітних операцій, які протягом десятиліть відточені. Але Україна має Ізраїлеві насамперед довести, що ми вдячні за ваші удари по іранських об'єктах, але ми говоримо про це пошепки. І ми будемо не менш вдячні за те, що ви нам допоможете з тими технологіями, яких у нас сьогодні нема. Але ми не будемо про це кричати на кожному розі, що ми от отримали це у Ізраїлі. Розумієте? Їх насправді хвилюють не шашечки, як в анекдоті, їх хвилює їхати. Ізраїль це переконливо довів, перебуваючи в ворожому оточенні. І ми теж маємо вчитися подібним речам. Тому що я думаю, що вже всі переконалися в тому, що війна не закінчиться за 2-3 тижні. І ми маємо готуватися до виснажливого протистояння з Росією, робити речі, які потрібні насамперед Україні, а не ті, які так чи інакше буде реагувати міжнародна спільнота. Бо в міжнародній спільноті, демократичній і значною мірою безсистемній за своїм характером, є різні актори, розумієте? Скажімо, міжнародні правозахисні організації, які будуть вчити нас жити, як краще і яке озброєння застосовувати для того, щоб вбивати менше росіян. Але я, чесно кажучи, щось слабко пригадаю оперативну реакцію цих організацій на ті злочини, які були в Бучі, чи в Ізюмі, чи в Маріуполі. Був прес-реліз на цю тему? Оперативно, що скинуті авіабомби на дитячу лікарню – це воєнний злочин. Ні, не було. Тому ми теж маємо виходити з того, що політика є на сьогоднішній момент важкою, я б сказав, жорстокою. І треба робити свої відповідні висновки, необхідні Україні, що саме з наших національних інтересів ми маємо виходити, а потім вже говорити про все інше і робити реверанси перед правозахисниками, Світовою організацією продовольства, Організацією Об'єднаних Націй і іншими міжнародно шанованими організаціями.
Пане Євгене, ще хочу обговорити з вами стосовно ситуації довкола Білорусі. Ось бачимо, що Польща закрила один із великих контрольно-пропускних пунктів на територію між Білорусією і Польщею. Те саме зробила і Литва. І що це відбувається? Деякі, ну, читав такі теорії, що це, можливо, таким чином провокують якимось чином Білорусь, ніби закривають її від світу, від експорту, імпорту. Чи погоджуєтеся ви з такими думками і чи дійсно таким чином провокують нібито пробивати Сувалківський ось цей коридор до Калінінграду?
Мені невідомо про наявність у Білорусі товарів критичного імпорту чи в даному випадку все-таки критичного експорту, які вкрай необхідні світові. Тобто те, що Лукашенко намагається видати за продукцію новітніх технологій, це, як правило, якісь китайські вироби, на яких наліпили шилдики відповідно з білоруським маркуванням. І, відповідно, я сьогодні достатньо уважно прочитав матеріали прес-конференції Лукашенка, зустрічі його з закордонними журналістами. Він, як учень в першому чи другому класі, повторив практично всі основні меседжі російської пропаганди стосовно України за рік. Практично всі до єдиного. Все, що звучало з Кремля на адресу України, Володимира Зеленського, Збройних сил України, Лукашенко відтарабанив, наче на пам'ять завчив. Мабуть, ніч не спав, старався. За це разом з тим він сказав, що, мовляв, ми не збираємось вступати в війну, ми не підемо, а тільки якщо на нас нападуть. І що, мовляв, будь-хто з сусідів, якщо нападе, ми будемо на це разом з Росією реагувати. Я не знаю, чи до цих сусідів належить Росія в розумінні Лукашенка, але станом на сьогодні саме Росія несе йому найбільшу загрозу. Тому що я впевнений, що цивілізований світ після завершення російсько-української війни, от в такий спосіб, в тому числі закривши прикордонні переходи, обмеживши авіасполучення і позбавивши можливості здійснювати залізничне сполучення, може створити ситуацію, за якої Лукашенко просто опиниться без грошей взагалі. І я не знаю, що він тоді кому буде продавати для того, щоб нагодувати, як він сьогодні сказав, моїх людей.
Ну, до речі, про заяви Лукашенка, от щось все-таки є відмінне від кремлівських заяв. Запрошував він Байдена до Мінська, щоб закінчити війну. Ну, це я заголовок читаю. І каже, що Путін теж підлетить. Як ви можете таку заяву прокоментувати? Ну, <laughs>
Ви знаєте, я розумію, що попіл мінського процесу він стукає Лукашенкові в серце. Хай він для початку спробує реанімувати іншу мінську групу, яку створили між Вірменією та Азербайджаном понад 30 років тому. Тим більше, що і Вірменія, і Азербайджан його визнають як президента. А більшість європейських країн не визнають. Тому я не можу, і Сполучені Штати не визнають. Сполучені Штати навіть посла туди не стали направляти для того, щоб Посол, ну тобто вони призначили, але не стали відправляти до Мінська, щоб посол не вручала, пані Міллер, якщо я не помиляюсь, не вручала вірчі грамоти нелегітимному керівнику держави. Тому, перш ніж людина говорить про те, що її там десь якось поважають, десь з нею якось рахуються, вона має якісь формальні рішення, формальні кроки виконувати. А цих формальних кроків на сьогоднішній момент нема. От хоч плач. Ну немає визнання Лукашенка, нема довіри до Лукашенка, немає розуміння, що Лукашенко буде робити ближчим часом, крім того, що публічно облизувати Путіна. Тому очікувати, що всі будуть європейці прям стрибати від його ініціатив, ну, хай він цим, знаєте, є українська приказка, я думаю, і білоруси її зрозуміють. Дурень думкою багатіє.
До речі, а Україна визнає Лукашенка чи ні?
Ні, політично не визнає. Але це не завадило їй в 21-му році торгувати з Лукашенком так, що той отримав 3 мільярди доларів прибутку.
Політично не визнає.
Без коментарів, так би мовити. Дякуємо вам, пане Євгене. Отож, Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дуже дякуємо, на все добре.
Дякую. На все добре, до побачення.